Взимку система опалення може споживати на двадцять-тридцять відсотків більше енергії, якщо її не оптимізувати. У цьому відео ви дізнаєтеся, як оптимізувати систему опалення, щоб зменшити споживання енергії. Ми надамо кілька порад щодо її обслуговування та максимально ефективного обігріву ваших кімнат. По-перше, обслуговування системи опалення. Для оптимізації системи опалення дуже важливо підтримувати її в належному стані та регулярно перевіряти, чи працює вона належним чином. Якщо у вас є бойлер, раз на рік робіть його сервісне обслуговування. Для водяних радіаторів, як правило, необхідно спускати повітря раз на рік на початку зимового періоду. Щоб спустити повітря, розташуйте ємність під повітряним клапаном. Ослабте повітряний клапан плоскогубцями або викруткою, щоб повітря мало змогу вийти. Коли вода почне стікати, ви можете закрити клапан. Радіатор підготовлено до опалення. Для обслуговування електричних радіаторів регулярно витирайте з нього пил. По-друге, ефективне керування опаленням у вашому домі. Правильне керування опаленням може допомогти вам значно заощадити на рахунках. Знизивши температуру в приміщенні на один градус за Цельсієм, ви можете заощадити сім відсотків на рахунках за електроенергію. Рекомендована температура в домашніх приміщеннях становить дев'ятнадцять градусів за Цельсієм, шістдесят шість градусів за Фаренгейтом вдень і шістнадцять градусів за Цельсієм, шістдесят один градус за Фаренгейтом вночі. Якщо ви їдете на тривалий період, ви можете знизити температуру в приміщенні ще більше, щоб зменшити споживання енергії. Відстежуйте температуру за допомогою термометра і регулюйте систему опалення. Щоб бути впевненим у точності показань, не розміщуйте термометр на зовнішню стіну, а розташуйте його в центрі оселі. Якщо у вас є радіатор гарячої води, ви можете встановити термостатичний радіаторний клапан. При цьому радіатор автоматично регулює рівень нагрівання, щоб підтримувати задану температуру в кімнаті. Ось так оптимізувати систему опалення.